Всім привіт! Ви на каналі Crazy Monster. І ми будемо сьогодні грати Standoff два, будемо грати союзник, йдемо до Сільвера. Це вже вроді би третя частина, як ми будемо грати. І як мені ще, походу, це буде last катка, як ми будемо грати союзники Sandstone, загружаємося. А поки ця катка загружається, заходьте в мій телеграм-канал, вайбер канал. Е, воно, е, ці е, телеграм-канал, вайбер канал в, в описі під цим відео. Добре, грузимося. Надію, що це last катка, що ми не програємо, бо там реально пару M M R і буде сільвер. Бо в мене минулий сільвер то був в четвертому сезоні, а далі, а далі все бронза чотири. І надіюсь, ми затащимо. І поки, е, поки я ж зайшов вже, ви поставте лайк, підпишіться на канал. І все, виключаємо трошки звучок. Все, йдемо. Дивіться, мого ж тімейта вбили. Давайте їм з юспа покажемо. Уф. Дала хедшот. Уф. Він сказав, що ви добре. Дивимося левели противників. сімдесят сьомий сільвер. шістдесят другий бронза. Тоже бронза. Ну добре. Добре, що ми беремо? Беремо юспік е, по тактиці юсп. Е, защиту і дефуз. Трошки звук підключу. Ну, знову F P S глючеріл. Не заплентила там ще й боже. О, дав їм двоє вантап. Є один, два, тім. О, Сігма все. А, вбив мене все-таки. А, все, поки я їх відволікав, вони на мене двоє агрились. А зато я дав їм один вантапик. Зато я їм дав один вантапик. Добре, один нуль. Можуть їм.
Є, додому забрали. Ну, він теж петух взяв. Добре, поки тащим три нуль. Ой, два нуль. Це дуже добре, поки що ми виграємо. Бо я надію, що буде Сільвер. Сільвер буде. Буде на нашій стороні. Оп. Де він? Тут він є. Уф! Бачили, як з, з Рего просто тако сів зразу і в хед дав. Скіл на моїй стороні три два. Смерть один у нас. У нього кілів два, мене три. F P S щось чуть-чуть просідає на один. три F P S. Я ну все, йдемо. Хед.
Bomb has been planted.
Ой, і він не тут, він не тут. Дефаю. Що? Що тім зробив, ви виділи? Ви виділи, що мій тім зробив? Він просто хотів, щоб він роздифузив, бо я йому не дав роздифузити, він мене підпалив і себе підпалив. Фіаско, бля. Ну рівно, що, що за рандоми на бронзі попадаються?
Bomb has been planted.
Уф. Що за рандоми на бронзі попадаються, Алембо? Де він? Він не хотів, він не хотів, та? Де він?
Defusing.
Дефаю.
Bomb has been defused.
Блін, ну що тім робить? Хотів, а кинув у мене молот. Щоб я роздефав. Він не хотів, він каже, що він не хотів, та? Ну їм. А. А, ну не левнули. Да. Чекайте мене. Секундочку. Все, в принципі.
Ну, с- м, не вийшли погано. Очікування повторного підключення команди. Де вони вийшли? Капс. Ух, дивіться, сьомий сільвер, шостий сільвер, п'ятий бронза. Я з п'ятого почав грати. Один, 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 дванадцять, один. Саме останній матч. Диви, о, і тридцять дев'ять плюс дев'ятнадцять. На юз подивись, юз. Чекаємо, поки то. Імба прицел. Да вони так довго. Годри. Добре, очікуємо, поки ті челики вийдуть. Чекай, кину челику дири. Кинув, кинув. За що ти в Імба прицел. Та де вони так довго? Ютуб. За нами. Так. двісті десять сабів. Підписників. Імба. Я за літо підняв. Підняв. За літо підняв. Тобто в серпні від сімдесят підписників до двісті десять. Імба прицел.
Ну, чекаємо, поки, поки вони зайдуть або вийдуть. О, диви в нього. Тебе. Аніма. Юс. Опа. Чекай, мене швидко ті графіті закінчаться, чекай. Ну, чекаємо поки. А, все, вони здались, вони здались. А номер плюс буде? Буде плюс. А. Є, все. Все, я апну, апну, все-таки сільвер. Уф, скрін, уф, уф. Уф, апну сільвер. Давайте ще катку з, з тим, з таким гро, ігро, ігроком пограємо. Я надіюсь, що він норм. Ну все, чекаємо. Я хочу ще з ним катку пограти на сільвер, просто easy імбо. Не знаю, може ми зараз програємо і слей мемер. Ну, все равно. О, о він прийняв. Все. Давай, давай, ще раз. Союзники. Я тільки що но з тобою апо, апнув сільвер. Ла! Дай добре, все граємо. Не забувайте заходити в опис відео на телеграм вайбер канал. Там я завжди е, скидаю, що стається в стендофі. Навіть деколи скидаю, як мої тімейти роблять розминку, якщо дехто бачив. Або як тімейти лягли і на землі лежать. О, рус, русский типу. Хед, не хед, no.
Ого, дивіться, який у скінчик. Ну дивіться, який наш чела з уровнем від пупсика. Тік-так? Хе-хе. Тік-так нуль вісімдесят п'ять К Д вообще. На ізі візьму. Уф, один п'ятдесят шість К Д. А от тут же можна поговорити, один п'ятдесят шість К Д. один п'ятдесят шість К Д це найбільше, ніж у мене К Д. Ну, пупсика ми взяли. Все взяли додому. Юсп, ні, е, хай буде жетон. Добре, перший раунд взяли. Перший раунд взяли. Хорош. Опа, кинули сліпу. А, він тільки ж. Не повезло, не повезло. Немає його тут. Ага. Дивіться, в кишці теж нема. Плент. Є, є, є. Бачу, бачу той, бачу на коврах, на коврах бачу. Йду зараз тихенько на коври. Що? Як його не замітив? Він, він, теле, він телепортнувся. Як він теле... Як він... Чекай, ви ж самі бачили, як він з поляком. Добре, йдемо знову. Па. Ммм. Що? Бля. Їм погано, погано. Ну ні, ну, ну як Сільвер зараз лиємо?
Він десь двадцять голди скінч коштує. То чи ну не читер? Бо я навіть бачу, що декого навіть два ка де було. То вивів не пруфав просто як. Він мене не встиг завіка забрати. Все, easy, давайте ще заплатимо триста доларів дадуть. О, ой, шістсот доларів. Молодець. Ой, що я гірше беру. Все. Є.
Planting. Bomb has been planted.
Опа, йду в кишку. Ммм. Правильно, ж так завжди віджидаю.
Bomb has been defused.
Тут, тут, дивіться. шість один зараз. двісті двадцять одна година. Ну, я, в принципі... В принципі, ну, у мене десь, у мене п'ятсот годин чи чотириста. У мене п'ятсот чи чотириста годин. Ну, душ. Ну як він мене знов? Коротше, зараз візьму свого друга. Дробашка. Візьму свого дру... дружбана дробашка. Диви. Диви.
Де він?
Planting. Bomb has been planted.
Певно, через мід обходить. Хз. Нема його, ні. Де він є? Де він є? Уф. А він. А! А, то вже був ластра. Ми зараз за К Т будемо грати. Добре. три чотири, в принципі, ми майже на рівнях йдемо. Беремо юсп. І юсп п'ятдесят три кіло. Юсп, де він? Імба. Що йому, блін? Йошкін котик. Певно, слим все-таки сільвак. О, добре, зараз я, я їм покажу, добре. Зараз я їм покажу, що таке. Вже в мене сліпи нема. Ну, він піджидає, ну що тут таке, ну він. Він чи так, дивіться. Е... десять кілів і два, ну я. Він чи так. Імба, імба, добре. Піджидати буду. Опа. Буду тут. Якщо він зараз сюди кине сліп або гранату, то все. Він чи так.
Ну, я бачу його голову. Вже в нього інфа, що я там. Дивіться, йду через кишку.
Bomb has been planted.
А, ну їх там два, ну ну. Слею Сільвар. Сільвер. М-м-м. О, ну як так? Монстрики, як так? Ой, йому наніс, я йому Х П. Я йду зараз на лонг. Бачу. Шо? О, хорош. Молодець. Давайте чотири сім. Ми, ми, ми можемо зараз в будь-який момент, якщо чесно скажу вам пограти. Добре. Що я зробив? Я взяв муху, я повний. Це зараз повний провал буде. Що я з мухи не затащу. А подсадку хочеш? Чекай. Ні. Єс. Імба. Другого зловим. Другий, певно, в крису через мід обходить. Другий, певно, в крису через мід обходить. Де він? Буде плентити. Труба, сілер, сілер, куди все. Ай, зловив сілер.
Ай! Все одно, ще завтра вернемо Сільвер. Добре. Добре, що сказати? Що сказати? Програли ми, та й програли, та й програли. Програли ми, та й програли. Добре, добре. Добре. Як сказати, слили ми. Слили ми Сільвер один. Ну, з вами був Crazy Monster і Стрілок дві тисячі одинадцять. Ну, він же в кінці, в принципі, там зайшов. Всім па-па-па-па.